Рада вас вітати, мої любі малята. Давайте трішечки повернемося у зимовий час і пригадаємо, якою ж була наша зима. Чарівною, прекрасною, інколи багато було снігу. Пам'ятаєте, були такі явища, які називаються снігопад. Тобто сніжинок дуже багато падало одночасно на нашу землю. І щоб ми з вами запам'ятали ось такою красивою нашу зиму, пропоную сьогодні завітати у творчу майстерню і намалювати снігопад.
Для того, щоб почати малювати, нам потрібно підготувати матеріал. Клейоночка, формат А чотири, затонований або синього-голубого кольору, водичка в стаканчику, біла і коричнева фарба, пензлики різної товщини і серветочка. В цьому році зима нас не дуже радувала сніжком, але все ж таки були такі часи, коли у нас було багато снігу. Беремо наш пензлик і малюємо наші кучугури, яким вкривала землю цього року наша зима. Проводимо пряму лінію. Снігові хмаринки були в небі, малюємо їх. Помили пензлик, набираємо коричневу фарбу і будемо малювати з вами дерево. Починаємо малювати згори вниз. Корінчики заховалися під снігом. Стовбур трошечки більший, товщенький у нас. І пішли гілочки. І маленькі гілочки є у нас. Згори вниз. Пойдет?
Малюємо друге дерево згори вниз, донизу трішки товстіше стовбур. Гілочки, вони є довгі і є короткі. Пригадуємо, як намалювати сніжинку. Малюємо багато маленьких сніжинок. Якщо ми поглянемо на нашу картину, яку ми намалювали з вами, то можна придумати назву «Сніг іде», наприклад. Але нам треба зробити снігопад. Пропонуємо взяти невеличкий шматочок папірця, пожмакати його і у, е, макнути у білу фарбу. І зробити на наших деревах справжній снігопад, який закутав наші дерева у білу ковдру. Коли йде снігопад, то снігу дуже-дуже багато.
Ось у нас вийшла справжня картина, яка називається «Снігопад». І ми з вами кажемо до побачення нашій зимі. А всім діткам дякую. Ваші роботи прекрасні. Молодці!